Всім привіт! Вітаю вас на каналі W O U A. Це наша постійна рубрика «Що по новинкам на ВО». І сьогодні я розповім вам про товари, які з'явились чи незабаром з'являться в нашому інтернет-магазині. Також невеликий анонс майбутніх оглядів на нашому каналі. Не буду довго затягувати, заставка і ми починаємо. На початку хочу розповісти вам про найцікавіші огляди, які вийшли на нашому каналі в цьому місяці. І почну я з огляду на dreame x forty Ultra – потужний робот-пилосос для ефективного прибирання вашого дому. Він оснащений сучасною навігаційною системою, що дозволяє йому легко орієнтуватися в просторі, уникаючи перешкод. Завдяки сильній потужності всмоктування та функції вологого прибирання, x forty Ultra швидко та якісно очищує різні типи поверхонь. Висока автономність і можливість керування через додаток роблять його зручним вибором для щоденного прибирання, а зарядно-очисна база робить його максимально автономним. Це флагманський пристрій, на який ми відзняли дуже детальний огляд на нашому каналі. Тому якщо ви в пошуках найсучаснішого робота-пилососа, наш огляд буде вам цікавий. J B L Live Flex три, Live Beam три та Live Buds три. Нова серія бездротових навушників від J B L. Всі моделі відзначаються якісним звуком, активним шумозаглушенням та тривалою автономною роботою, а також кейсом з сенсорним дисплеєм для максимальної зручності налаштувань. Live Flex три ідеальні для активного життя, Live Beam три забезпечують кришталево чисті дзвінки, а Live Buds три – компактний варіант із потужним звуком у мініатюрному форматі, створені для комфорту і продуктивності щодня. Стало цікаво? Повний огляд вже на нашому каналі. Jimmy pw одинадцять Pro Max – бездротовий миючий пилосос, що поєднує в собі функції сухого та вологого прибирання завдяки спеціальним насадкам. Так би мовити, пилотяг-трансформер на всі випадки життя. Потужний двигун забезпечує швидке очищення, а зручний дизайн та тривала автономність роблять його ідеальним вибором для щоденного прибирання. Легкий в управлінні, він ефективно справляється з різними типами забруднень на будь-яких поверхнях. Переходьте за посиланням або нагадуванням, щоб подивитися повний відеоогляд на цю модель. А й до речі, не забувайте про те, що під кожним нашим оглядом ви зможете знайти промокод на знижку при купівлі в нашому інтернет-магазині W O U A. Рухаємось далі. Deerma V X двадцять W – багатофункціональний ручний пилосос із можливістю вологого та сухого прибирання. Оснащений потужним мотором і легкою конструкцією. Він швидко справляється з пилом і забрудненнями на різних поверхнях завдяки своїй мобільності та ергономічному дизайну. Deerma V X двадцять W ідеальний для щоденного використання в будь-якому куточку дому. Огляд також вже на каналі W O U A. А тепер давайте поговоримо про новинки, які нас очікують в наступному місяці. Garmin Fenix вісім – це преміум смарт-годинник для активного способу життя та спорту. Він оснащений розширеними функціями відстеження здоров'я, джі пі ес-навігацією та багатьма спортивними режимами. Завдяки міцній конструкції та водонепроникності Fenix вісім ідеально підходить для екстремальних умов. Годинник також підтримує смарт-функції, включаючи повідомлення, музику та платежі, забезпечуючи повну свободу під час будь-яких пригод. Очікуємо огляд в найближчий час. Думаю, багатьом він буде дуже цікавий. Cecotec Conga Spin Revolution Home and Wash – потужний робот-пилосос з функцією сухого та вологого прибирання. Він оснащений системою інтелектуальної навігації, що дозволяє йому ефективно очищувати приміщення, уникаючи перешкод. Особливістю моделі є функція обертальних щіток для глибокого миття підлоги. Завдяки підтримці управління через додаток та голосових асистентів він забезпечує комфортне та повністю автоматизоване прибирання. Цікавий представник роботів-пилососів від компанії cecotec. Він вже у нас на тесті і ми готуємо на нього огляд, тому не забувайте підписатись на наш канал. Cecotec Ionicare Magic Curls – фен для швидкої сушки та створення локонів. Завдяки потужному мотору вісімсот ват та іонній технології він робить волосся гладким і шовковистим, усуваючи статичну електрику. Фен має три рівні температури, дві швидкості та обертовий шнур для зручного використання. Ідеальний для створення об'ємних та чітко окреслених локонів. Він також вже у мене, навіть два в різних кольорах, тому очікуйте огляд в наступному місяці. Oppo Reno дванадцять еф сі – сучасний смартфон із потужною камерою, стильним дизайном та високою продуктивністю. Він оснащений якісним дисплеєм для яскравих кольорів, потужним процесором для швидкої роботи, а також покращеними функціями фотографії та відеозйомки. Oppo Reno дванадцять еф ес підтримує швидку зарядку та забезпечує тривалу автономність, роблячи його дуже гарним вибором для щоденного використання. Скоро на каналі W O U A. Друзі, на цьому на сьогодні це все. Ставте лайки, пишіть коментарі та обов'язково підписуйтесь на наш канал. Ми бачимо, що багато хто з вас дивиться наші відео без підписки. Нам було би дуже приємно побачити вас серед своїх постійних глядачів. Тому натискайте кнопку «Підписатись» під цим відео та ставте нагадування, щоб не пропускати нові огляди. До зустрічі!